Короче, мужики, всім привіт, всім. Слава Україні. Значить, тако дивіться, перш ніж вступне слово сказати, то може воно буде вступним, тим не менше. Дивіться. Останнім часом якась така пішла активність на рахунок культур, чим краще займатися, які перспективи, які заробітки з того чи іншого заняття в селі, на чому легше і швидше. Всіх дуже цікавить одразу купу грошей і майже нічого не треба робити. І за перший рік. Ну так от, відкриємо зараз таку тему, як часник і інші культури, можливо, тепличні і так далі. Того, що часник, здавалося би, дуже популярна, поширена культура, якщо її взяти як для господарства. Так? Суто для себе. Похавати в ковбасу, щось там натерти, з майонезиком перемішати, зробити соус. Тобто для холодцю там і так далі. Тобто, знову ж таки, для харчування. То ми робимо його для себе. Але є люди, які преуспіли в такому ремеслі, як вирощування, продаж часнику, і займаються тим, можна сказати, мало що непрофесійно. Мають дуже такі класні агрономічні навички, механізаторські, навички селекціонізму, тобто ботаніки душою і тілом. То я хочу згадати одного чоловіка, його Іван звати. Канал називається Біс про Агро. Посилання я лишу, це буде анонс поки що. Того, що таку тематику, як часник і його обробіток і вирощування, треба більш обширно розказати і показати. Але я ним не займався, я тільки так знаю, так як я знаю. А на практиці, на всіх моментах, які стосуються догляду, всяких гербіцидів, пестицидів, добрив і так далі, періодів висіву, збору урожаю, догляду за ним, за землею, яке обладнання потрібне для цього. Допустим, та сама штригельна борона. В Івана є саморобна офігенна штригельна борона. На заводі ви таку не знайдете. Якщо знайдете, вона буде коштувати, блядь, я не знаю просто. То я вам хочу сказати, що людина тим займається, по-перше, давно. По-друге, всі помилки, з якими вона стикнулася і вирішила, той Іван, то, як то кажуть, це його досвід, і тим досвідом він ділиться, за що йому велика подяка. Тому що головне, він вже максимально все довів до, як то кажуть, наскільки це можливо, до досконалості для себе. Тобто стикнувся з багатьма проблемами, знайшов шляхи вирішення, і це все, як то кажуть, у вас готове. Тобто ви вже уникнете тих всіх труднощів, що в свій час він мав, як то кажуть, можливість пережити. І у вас лишається вже готовий варіант, як цим займатися. То я думаю, що дійсно людина варта уваги. Канал теж збірний, він часом так само, як я, любить розказати, що дуже важливо. Тому що все показувати, це, звичайно, добре. Але в загальному я б хотів би, щоб людина якось і пояснила, бо, ну, побачити дуже добре, а зрозуміти принцип, що, куди і як, і скільки, це дуже мало хто таким займається. Я не знаю чого, але більшість вже показує готову продукцію, готовий результат. А що звідки взялося? Чого воно так? Чого воно виросло таким? Чого він його, як то кажуть, стільки посадив і в такий час, і коли він його зібрав, це не показано. В Івана показано все. Тобто вже апріорі ви знаєте, що там інформація, от є часник, так? Він, значить, часник. І все, що його стосується. Там нема такого, потикав і показав кошик вже зібраного часника там, чи прицеп. А все від початку і до кінця. І всі нюанси, що цього стосуються. Без виключення. То я вам рекомендую. Це буде анонс поки що. А огляд детальний зробимо пізніше, того що люди просили щось сказати про часник. Я знаю канал, де є все про часник. Як то кажуть, у мене теж є все готове. Так що це і мені спрощує задачу, і всім вам. Так от я вважаю, що таких людей треба дуже сильно цінувати, бо вони просто так, без будь-якої фінансової вигоди, щось роблять для вас. Якби якийсь дебіл-мажор на якійсь Ламборгіні чи Феррарі знімав відео, то він їздить і хвалиться, дивіться, який я ахуєнний і пиздатий. А тут людина показує свою роботу і говорить це все для того, щоб вам полегшити життя. Я думаю, що я говорю так, як воно є, і приховувати тут більше немає чого. Так що всю інформацію, все, що вас цікавить і може цікавити, ви можете перепитати, зателефонувати, всю цю фігню. Добре, не будемо затягувати. Давайте перейдемо до суті. Тільки зараз зробимо маленьку перерву. Значить, продовжуємо наше кіно. Я не йду по корову, якщо що, я просто йду. Я завжди десь можу йти, щоб щось розказувати. Так отож. Повернемося до чеснику. Чесник дуже така цікава культура, яка ніколи не втратить актуальності. Того, що як козаки з салом жерли чесник, так і наші з вами внуки, прапраправнуки так само будуть це любити. Український менталітет такий і українська така національна свідомість – жерти сало з чесником. Ну от я люблю сало з чесником, я не знаю. Це для мене йолки-палки. Я як десь чесник, я вічно десь залізу в комору, як той кіт лапкою витягну його з мішка нахрен.
Нарізав сало собі, чик. Боже, та то взагалі, я не уявляю взагалі такого літом взяти пів літри молока, свіжого хліба, сала, часничку, блін. Ах, пісня. Так отож, якщо взяти в загальному часник як культуру, ну, ціна, як і на будь-що, коливається, допустимо. Треба якісь внести, скажімо так, елементи мозку до тої культури, того, що вона так як пшениця рости не буде, посіяв і забувся. Ну, пшеницю теж треба доглядати, але не так, як часник. Ну, але ж, як завжди, чим більше роботи, тим і дорожче кінцева продукція, то є логічно. І вам треба пам'ятати, чого я, як знімаю відео, чого між всіма відео є зв'язок. От всі кажуть, ти в одному відео говориш те, в іншому те, в іншому. А зв'язок один. Я розказую те, чим можна займатися в селі, маючи маленького мото- або міні-трактора. До речі, згадаю за Івана, в нього мототрактор, але він на ньому не перечовпує гектари двокорпусним плужком, а займається тим, для чого той мототрактор створений. Через те він в нього ходить. Через те в нього, як то кажуть, є перед кимось перевага. Перед іншими людьми, які від мото вимагають так, як від міні. Для прополки, для догляду за такими рослинами. Суперова техніка, проста. Не так, щоб геть надійна, але для такої роботи вона надійна. Копійчані запчасті, якщо так взяти, порівняти, і той розход солярки такий дєтський, що взагалі. Так от, в чому зв'язок. У вас є такий трактор, як в мене, чи як в Івана, чи як багато інших людей. Маленьке щось невелике, проворне, економне, дешеве в експлуатації і в обслуговуванні. Значить, ви можете дуже сильно економити і швидко обробляти такі середні по величині площі. Щоб якщо ви вже хочете швидко заробити бабки, то щоб ви їх заробили. Хтось більше, хтось менше. Але я завжди всім кажу, починати треба з малого, пробувати. Того, що дуже потім обідно буде, коли ви йобнете гектар якоїсь культури, а воно вам бемкне, так? І в кінці ви вкинули все, що мали, ну, я маю на увазі, там незалежно від площі, максимально, що ви мали, які фінанси на це, який бюджет був вложений. Якщо ви вкинули все і вам на другий рік нема з чого почати знову раптом що, то це знову ж таки, оце теж важливий фактор. То не треба зразу це. А вдруг не вийде, а вдруг якась засуха, а вдруг ще ж там щось.
Як казав кінь Юлій, вдруг завтра бой, а я уставший. Тобто причин може бути море. То ви собі починаєте з малого, пробуйте, дивіться, як воно виходить, так само, як люди купують. От знову ж таки, для прикладу, є у вас якась база клієнтів, допустимо, 3 людини для продажу того чи іншого часнику. Відповідно від того, що люди будуть передавати, як то кажуть, службою BBC з вуст в уста, що ваша продукція якісна, як я вже говорив в попередніх відео, як її оформити і т.д., це вже від вас, якусь косічку сплетіть там, чи почистять той часник для когось, це неважливо. Це все залежить від вас, як ви до того підійдете, як постелитесь, так і виспитесь. Все, точка. Так що ви для себе собі вирішіть, що для вас добре і що вам підходить. І значить, тобто клієнтська база з часом, так само як підписники в Ютубі і т.д., то є ваша відомість, ваш авторитет і т.д. буде розширятися, і попит на продукцію буде збільшуватися. Значить, ви з часом будете і зобов'язані, і для вас буде економічно вигідно вкинути більші гроші і посадити більше площі, і дістати з того більший дохід. Відповідно. От через те зразу, допустимо, в мене 10 тонн картоплі, але той хоче тону, той хоче тону, той хоче тону, 7 я категорично зовсім абсолютно ніяк не маю можливості де подіти. Біда, гниє, корова з'їсть, там, наприклад, якщо вона є, ну я ж її сам не з'їм, та й вона мені не потрібна, для прикладу. То починати треба завжди з малого. І в випадку з тим, що можна пролетіти, і в випадку з тим, що зразу не можна буде реалізувати. Можна буде пролетіти по грошах і по врожаю навіть. То все можливо, абсолютно. І так само з часом ви будете купувати якісь маленькі саджалочки, бо спочатку все руками, я так думаю. 5 соток часничку, я думаю, що руками, можливо, дві людини за день собі посадять. Все зроблять. А далі все в геометричній прогресії, так як вам подобається, як вам підходить, як вас задовольняє, щоб об'єм роботи, в яку ви вкинули в той часник, тобто не переважав, як то кажуть, над фінансовою вигодою, щоб ви не лежали, та, блядь, та щоб я за 10 тисяч так робив, та ну його на, щоб не було у вас тої думки, знову ж таки, того, що людину дуже часто зупиняє такий фактор, як от роботи треба багато зробити, а вихід з того не такий, як би хотілося. Допустимо, чого ми їдемо за кордон працювати? Того, що ми робимо ту саму роботу, що і в Україні, в більшості, так? Але за в рази і в рази більшу оплату. І це є такий емоційний такий бар'єр, який нас зупиняє тут в Україні. Ми не хочемо тут працювати, бо негідна оплата праці. А це є великий стимул, коли ти знаєш, за що ти працюєш. Все правильно. От і взаємозв'язок зі всіма словами, які я говорю на відео. Зі всім. У мене нема такого, що я налялякав там одного, там другого, там третього. І попробуйте зловити мене на брехні. Бо я просто не брешу ніколи, та і це, і ви мене не зловите.
Далі, знову ж таки з тим часником. Культура така, ну є ж зимовий часник, в більшості ж зимовий садять. Люди цікавляться великим, їх дуже сильно приваблюють великі розміри. Тобто, якщо фрукт якийсь чи овоч, він є великий якийсь, чи той самий огірок, чи помідор, чи так далі, він більше приваблює підсвідомо покупця, ніж щось таке дрібне, якесь мале гамно, якесь насіння, яке, ну, нікому не потрібне. Так само велика соковита цибуля. В людини просто в голові пробуджуються якісь певні асоціації з тим, що вона бачить. І це грає на руку в першу чергу вам. Тобто, як ви його виростили, якої він форми, якої величини. Знову ж таки, чи це насіння почищене, є різні сорти тих часників, є такі дуже гострі, є часник м'який, твердий, середній, ну тобто купа всяких. От є в мене дуже теж хороший знайомий, він робить класний часник. Бере просто, ну це банально, бере майонез, так? Бере часник і бере огірок. Тре часник і огірок, часник часникодавкою, а огірок на маленьку тертку, такими маленькими такими хуйнями, ліпісточками. І в нього виходить такий часниково, як квашений огірок, тобто часниково-огірковий майонезний соус. І він його, офігеть, банку літрову продає за 200 гривень. Літрова банка. А майонез він робить домашній. З яєць, із олії, із перцю, із солі. Охренеть, який соус! Я їв його, пацани, це просто бомба. В мене вже мама вдома його робить. Тобто часник всяких сортів і так далі, так само ви можете робити і по цьому прикладу. Бо без часника той соус вже такий не буде. Він бомбічний. Знову ж таки, от для цього прикладу можна використати будь-які нюанси, де використовується часник. Він дуже багато в чому потрібний людям, особливо перед Паскою, коли холодці, ковбаси і так далі. Тобто, знову ж таки, періодичність популярності на базарі. Ціна підскакує, ви оформлюєте класно свою продукцію, офігенні бабки врубали, каса капнула, до хати пити 100 грам. Бомба! Це дуже класно. А за доглядом за тим всім, оце вам для прикладу просто, що я знаю і що я можу сказати про часник, то вам до Івана 100%. Да, є ще інші канали, але те, що я знаю, те, що я бачу, то, як то кажуть, там нема води, там нема годинних відео, в яких нема інформації, тільки щось таке от вінта. Тобто, от є от піджива для часнику. Такий-такий період, така кількість підживи на такий-такий часник, така-така земля, така-така, значить, погода. Все. Все, що вам ще треба? Типа, ну, там нема щось, там він став, там. Ну от дехто каже, що от ти вийдеш десь там, блядь, і розказуєш. Розказуєш без кінця і краю. Так, зупиніть чи перемотайте відео на будь-який момент часу.
І чи там буде якийсь бред. І чи там буде те, що не принесло хоч якоїсь на півпроцента комусь користь. <laughs> Я вважаю, що то ви такого відео не знайдете. Можливо, одне з перших, де я там трохи мінжувався, трошки якось там я не міг сказати все, що думаю, було якось так, як страх сцени, так? А зараз все, жопа, я вже ходжу, вон корів знімаю, лажу по колгоспі нафіг, розказую якусь єресь. Але все це приносить користь вам, а мені емоційну рознарядку, того, що я хочу, щоб чим більше людей збиралися, кучкувалися тако докупи, один одному допомагали. Самі починали розбиратися в багатьох питаннях, щоб могли один одному десь там передати де-інде, сусідові підказати і сказати, щоб село, український народ, наша держава трошечки мінялася. І я бачу, що хоч на якусь долю відсотка, хоч на якісь будь-які хоча б, але позитивні зміни мені духу хватить. І повірте мені, його ще вистачить надовго. Пам'ятаєте розйоби тих магазинів? Та поки я те не став робити, то люди як сліпі були. До мене дуже часто дзвонять і кажуть, я спочатку так дивився, дивився на тих всяких Валер, там того всього, на тих всяких тобішів, а потім як для порівняння почув, як воно є зі сторони, якщо просто на кожне слово є якась думка окрема, окремої людини, і щоб вона не збігається, і я дійсно зрозумів, що то так. Я ж не сиджу вас, не гіпнотизую, щоб ви мене підтримали. Я просто вам зразу по ходу, по того, що то тільки так треба робити. Так як Єгор робив, теж, він теж зацікавився тим моментом, і так як я роблю. Це треба зразу, не відходя від каси, він щось ляпнув, значить, то треба сказати свою думку. І бажано, як то кажуть, не так, як я думаю, а так, як воно є насправді. Бо того, що суто моя суб'єктивна думка, вона впливає тільки на моє життя. А чого я маю вершити судьби людей, як то кажуть, ну, просто так, от нефіг делать. Якщо воно так, значить воно так. Якщо воно не так, значить воно не так. Все. Що тут ще казати? Я дивлюсь по лайках, по коментарях, чи люди згодні, чи люди зрозуміли, чи людям то допомогло, чи воно їм відкрило очі, навіть от в цій рубриці. В рубриці оці відповіді на важливі питання, якось і по-другому треба назвати, бо бачу щось того. І механізаторська грамотність, що сам по собі знаю, як воно є, так само дивлюсь. Ага. Люди дзвонять, кажуть, бляха, ми шукали, ніде нема. Де ти взявся на нашу голову, дякуємо Господу, що ми на тебе попали. Боже, приємно слухати, то не один, не два. Кожен день я вам колись скину скріна, невідомі номери. Часом я їх записую, типа, якщо вони якісь тракторці мають, чи часом спілкуємось. Часом я записую тих людей, але записую так, ім'я і трактор, якого вони мають. Мені так легше орієнтуватися, якщо це були питання про трактори.
Наприклад, в частності. От там поломка генератора, людині поміг розібратися. Там поломка того, там перенастройка, блядь, того насоса, якого він вращення. Теж мусив ще в Артема уточняти, бо я ж то думаю, я ж не баран, лицева ж часть від посадки, виходить, насоса. І якщо ведучий вал крутиться вправо відомий, значить вліво, значить він лівого вращення. Ну це логічно. Ну, для всяких прикладів. І кучкуємося, тримаємося разом, допомагаємо один одному, підказуємо, що знаємо самі. Та Боже, як стане легко жити, ви просто не уявляєте. Це настільки, що капець. Так що це, певно, вся ідея каналу. Це згуртувати людей, відкрити очі, подати інформацію, полегшити життя, тобто, у всіх сенсах того слова. Ну, невже ж тут, типа, складно. І люди, які так само таким самим займаються, стараються, так? То я вважаю, що маю за честь навіть їх порекомендувати комусь, як Івана, наприклад, знову ж таки, і так далі. Лишу посилання, заходьте, подивіться, говорив про часник, я говорив, а він вам все покаже, розкаже так, як воно має бути. Бо я тільки можу говорити про часник. Я його люблю їсти з салом, все. Все, що я про нього так, грубо кажучи, знаю. Про його вирощування, догляд, то більше знає баба й мама. Те, що як я уявляю, що куди і як впихнути. І про ціни, і про реалізацію вже дізнавайтеся самі, на жаль, бо я в більшості своїй відкриваю поки що, кажу таку, вказую вам на двері. А вже поріг переступити, то вже за вами. А наразі все, що міг, то розказав. І ніколи старайтеся, навіть в коментарях, думаючи, що вас, як то кажуть, не настигне ніяка відповідальність за життя. Ну, вона, можливо, не настигне, нікого не лякаю. Постарайтеся максимально бути стриманими, не обзивайте нікого. Якщо вам щось не подобається, культурно, тактовно поясніть свою позицію, скажіть, чого ви не думаєте так, як хтось, чи так, як я, наприклад, і так далі. Не будьте бидлом кацапським, бо кацапи, то таке слово кацап, якщо хто знає, з тюркського, це з тюркського, це є м'ясник, різник, кровожерна тварина. Це кацап. Не будемо як кацапи. Кажуть, я матюкаю себе як кацап. Поки що інших якихось варіантів для висловлення дуже сильних емоцій я не знайшов, але я їх знайду. Дуже постараюся. Я на шляху до самовдосконалення. І самоосвіта. І самоосвіта — це дуже важлива штука. Бо в школі багато чого вам того не дають, вас учать бути рабами, вас учать бути роботниками заводів. І говорити тільки тоді, коли дозволять. Школа — це добре, але не так, як, можливо, було раніше чи в інших якихось країнах. Тому старайтеся ніколи нікого зверху вниз не поливати брудом і не кидайте ні на кого грязюкою. Того, що до людини вона може не долетіти, а от на ваших руках вона останеться. А наразі добре, хлопці. Радий був бачити. Будьте всі здорові.